Йоу, привіт всім. Так, зараз я буду настроювати вилочку. Я вже практично її настроїв на максимальну м'якість. Ну, ми поставимо камеру, щоб було отако. Не впаде, ні. О, зараз я просто розкручую підвіску, тобто зроблю її максимально м'якою. Це останній етап в настройці вилки. Робимо це акуратно. Вона, чесно кажучи, була зажата, так досить серйозно зажата. Тому що я вон кручу скільки довго. Це вже друге перо. Все, все, далі вон вже впритик. Ми переключаємо і чуть-чуть назад його. О. Так, аби воно було правильно зроблено. Все, ідеально. Демпфінг я теж відпустив на максимальну м'якість. Знизу вилки болтички на максимальну м'якість теж відпустив. Тепер ще є одна така фішечка. О, дуже, дуже цікава. Зараз я її продемонструю. Це фішка, коротше, стравлювання лишнього тиску із пера вилки. Ось типа болтик. Ми його відкручуємо. Вон болтичок. Ми відкручуємо його. Так, щоб його не загубити. Як ми то правильно? Ага. Бах. Тобто, зараз мається на увазі оце робити, це типу стравлюєш лишній воздух. І тоді не створюється сильний тиск у вилці, який може спричинити просто руйнування сальників. Тобто лишній тиск, він видавлювати буде більше, ну, масла, типу, більше створювати тиск. Ну, давить на сальники, видавлюється масло. От така фігня. Тобто це для того зроблено, аби профілактично відкручувати, стравлювати тиск. От що я хотів показати по цьому. Тут були такі підставочки для кофрів під ноги. О, вони є ось тут. То ці підставочки я відкрутив, тому що їх не потрібно тут, тому що у нас нема кофрів і так далі. Це теж такий металічна штука під кофри. Але, в принципі, її ніхто не буде відкручувати, тому що вона захищає акраповики, вихлопні дорогі, від падіння там, чи ще щось, розумієте. Ну і воно, типу, не впливає на вигляд, от тільки можна якісь заглушки красиві дати і все. Тобто, зараз ще настроювати треба задній амортизатор Вайпар, але я тільки відбій настрою. Вот.
Так, я поставлю болтик сюди. Візьму, поміняю. Так, ось є. І зараз буду продемонструвати, настроїв буду на максимальну м'якість, тому що підвіска зажата для європейських доріг. Возьму удлинитель. Трошки відео буде таке затягнуте. Як хтось каже, по каліцькому знято, но зато натуралістично. О. І все, вон є такий чорний типа болтичок. Це болтик, який регулює демпфінг. І все, і відкручуємо його. А ну, він зажатий був? Ні, він не повністю зажатий. І відкручуємо його до упора. Гарно щолкає. Ну, фокусуйся. О. Воно до упора защолкнуто і назад на один щелчок, можна на два. Отако я завжди на один ніби відводжу, це так як рахується на пів і на один, тобто на півтора. Все, тобто ми строїли низ, йдемо ще з другого боку. Ось тут та сама ситуація, відкручуємо цей бік. Акуратно крутимо, тому що болтички дуже ці ніжні. Вот. Це є для настройки лишнього ми вперлися ми назад. О, то есть, о. Фактично, і ще один раз. О, це все. Півтора назад. Все. Ці різні от великі гайки, їх бажано не чіпати, тому що тут є газ в балоні. Тобто ми зараз демпфінг розпустили, але ще потрібно одну штуку зробити. Це ось тут погане освітлення з того боку. Вон, а тут теж. Коротше, вон, типу, є такі дві гайки, амортизатор, їх треба повністю розпустити аж вверх. Вони, чим амортизатор більше зжимати, тим жорстче він буде. Якщо його розжати догори, то він буде м'якший. Тобто, якщо я зараз це зроблю, то буде повністю максимально м'яка підвіска. От, вже буде сказати ендуро характеристики. Це, звісно, трошки не так просто буде зробити. То я просто не маю змоги, ні штатива, ні не маю, щоб відео знімати. То хіба вже покажу в дійстві, як мотоцикл буде під нагрузкою працювати підвіска.
Так, зараз я буду демонструвати, як типа стравлюється воздух з вилки.
Инвестор. Самое главное, что
Курва, буде балакало. Так, слухайте зараз уважно. Зараз почуєте. Ну, коротше, вон болтики, вони мають манжети. Типу дві дюрочки відкручено в цім. Та я вже показував. Так. Блять. Не падати. О. Тепер слухайте уважно. Зажимаю гальма. О. Отак воно происходит. Ми стравлюємо лишній воздух, прокачавши. Потім просто, ну, закручуємо назад і все, в принципі. І передок вже буде настроєний. Зараз я ще, мабуть, хочу подивитися, що до чого, як воно буде. Так, вони такі маленькі ті болтики. Треба рукавиці зняти. Так. Є. О, закручувати не треба так, щоб в очі вам вилазили. Від пальчиками самими раз, тому що наші привикли закручувати, щоб був двіж, блін. Потім хер такого болтика не нарисуєш. Ну, я бачу, що його відкручували, то є видно по болтику, що постійно це робили. Що є, дивилися за мотоциклом, виконували всі ці профілактичні роботи. О! Все, манжет тримає. Так, тепер я сідаю. Ну, чесно кажучи, реально мотоцикл. Передок став реально м'ягеньким, зад жорсткий. Я чую, що зад жорсткий, треба його буде трошки Ну, то есть кльово, посадка прикольна. Але це я зробив тільки, ну, як то кажуть, половину роботи, тому що та яка половину? Половину по настройці підвіски, тому що ще буде це мінялося мастило. Тут, ну, САО, типа, пише 4, четвірочку треба заливати. Але з власної практики ну, буде це заливало повна синтетика в кожне перо, це 737 грам. Коротше, 2,5, В2,5, з кінематикою 15. У мене така сама кінематика в Kawasaki. Вот. Це, типа, коли заливається рідке мастило, це означає, що вилка максимально настраюється. Тобто, ну, максимальні має настройки, максимально вона точно буде, типа, можна її буде настроїти. Переважно це в дорогі вилки, типа, заливається рідке масло. От, то есть, все, залишилось поміняти рідини. Ну, там, в вилці тоді вже, а далі ще оцю фігню відкрутити. У мене є такі приспосіблення, зараз я їх знайду і покажу. Ну що, народ, як ви думаєте, що це таке? А це курва бензина. Я розлив, блядь, грубо кажучи, з 200 грам бензина, або й 300, блядь. Цілий курва бензин. То виявляється, щоб зняти бак, тут є всі типу замки, замикаєш, все, типу, щоб не текло, і тоді знімаєш. Я думав, що наоборот, коли це опущено, воно зажимається. Ну, тобто не вказано, типа, кран, немає розміток, як він відкритий, як він закритий. От, думав, це резерв, а це виявляється просто крани основні. Ну, нічого страшного. Я вже розібрався, в принципі, зараз знімаю бак, я вже його розкрутив. Фу. Так, ледве я розібрав то причиндаля, зняв бак. Коротше, зняв цю кришку воздухозаборника, чи як то правильно, воздуховода. Ось у нас фільтр КТМовський, прикиньте, оригінальний. Треба буде подивитися, чи він обслуговується, чи його просто вже міняється. Певно, що він обслуговується. Просто миється і все. Коротше, але якщо я хотів показати, що тут, дивіться на ручку. Де? Бачите? Тут електронний дросель, коротше, блін. Електронний дросель заслонки. Коротше, там, типа, йде трос в таку, типа, штучку, що він її, можна сказати, регулює, а вже та штучка регулює дросель сам. Тому що, як бачимо, дросель взагалі, то есть він мертвий, от бачите, то есть Хоча я бачу, що ні, я помиляюся. Тут трошки інша система. Але я так поняв, що тут. Ага. Тобто я, напевно, що помилився. Тут все ж таки не є електронний дросель. Тут, типа, дросель нормальний, стандартний, традиційний, але фішка яка? Тут, типа, підсос сам оцей, напевно, що він йде вже електронний, тому що тут ніякого підсосу нема, то тупо завів, він сам собі там регулює. Я можу помилятися, звісно, але це, в принципі, от щось дуже схоже на то, от перекриття воздуху, як ми бачимо. Коротше, цікава штука, треба про неї знати. Що до чого, мені подобається. О, далі що, я знімаю той фільтр. Кібіни-бині. Помию його, подивлюся, чи може, ну, може він обслуговується просто, розумієте, і немає смислу, типу, купляти новий. Який здоровий, бляха-муха. Вот. Ну, скажу так, що мотоцикл реально задушений. Нехило, тому що подивитися воздухозабор, де от звідси. Під баком він, коротше, якось там взагалі, то є ніякої інерційки нема, тупо він воздух бере собі з-під баку і великий воздухофільтр. Тобто, якщо би ось ці сопла, ми б зараз вивели цей ресівер, тобто ми б зараз вивели інерційні надувки, дві трубки чи там одну трубку, якщо б можна було зробити, щоб набігаюче повітря прямо валило сюди в сопла, ну тобто забрати от фільтр, поставити нульовики. Хоча тут, ну, не знаю, типу, як змінити саму подачу систему повітря, то це капець якби збільшило кінські сили, ривок і так далі. Тягу було б більша тяга, типу, от самого мотоцикла. Тобто вони його задушили, але зато, я думаю, в нього ресурс є бешений. Щось мені так здається. Вот. Ось таке. Так, дивіться, коротше, зняю цю херню. Воно це от тако защолкується. От бачите, хоп. От, типу, відщолкнув, да? Вийняв оцей фільтр. Ну, як ми бачимо, от. Це воно пропускає повітря. Позвідси, це фронт. Просто капець, просто ужас. Він просмолений, може він миється, бляха. Може він миється водою, бо. Я не знаю, я всі фільтри мию водою, вони ідеально миються. Можна бензином тако трошки, але щось він, бляха, не от. Не знаю, коротше. Made in Germany, KTM, ця херня. Ман фільтр. Ну, коротше. Я так поняв, що якщо є такі в наявності продажі нові, то краще брати новий. От ще цікаво, що вони коштують. Чи вони дуже дорогі, чи вони нормально дорогі. От і все, бачимо, тут все ніби фішка нормальна. От. Тобто дюри.
От дросель. Наш дросель. А це вже от, типа. Ну, бачу, це вже типа наш підсос. Прикиньте, блін, в шокі. Цікаво, коротше, ну, цікаво. Вот така херня. Не знаю. Ну. Все гарно, новеньке, все чистеньке. Тут добре було би продути його файно, мотоцикл. Попродувати і ще, як то кажуть, не доїбешся ні до чого. Все, коротше, я розібрав, подивився, що треба. Фільтр треба подивитися марку. Антифриз ніхіра нема в розширителі. Може, десь того є чуть-чуть, але його не видно, блін. Має бути, взагалі має бути верхня, типу, максимальна мітка. Це при холодному. Вот, при гарячому автоматично воно розширяється. Тобто треба буде антифризу купити. Я так дивлюся, що десь приблизно це буде 3 літри треба купити з запасом, тому що ще розширительний бачок потрібно. Та все. Вот, але, в принципі, антифриз міняється раз на 2 роки або через 15 тисяч кілометрів. Так вказано в мануалі. І я рахую, що мануала треба дотримуватися. І за 2 роки, в принципі, наїжджаєш 15 тисяч більше, ну, вряд ли. То треба гасати просто немерено, щоб більше наїздити. Все, коротше, бо, ну, подумайте самі, в принципі, якщо взяти, що 7 місяців, хоча, ну да, 7 місяців можна їздити в рік. 5 місяців тут точно не гон їздити, бо зимно, 7 місяців можна. По екіпіровці то маємо. Це по 7 тисяч кілометрів на рік можна бомбанути. 1000 кілометрів в місяць. То на якраз так, нормальний показник. Вот, то есть така фігня. От показую, як воно все виглядає. Так, тут іридієві свічки. Відкрутив я, коротше, свічку, і як бачимо, типа, є маленька голочка. Бачимо. О, і типа. І, коротше, вона з'їджена вже так нормально. Ну, факт того, що свічка чорна. Ну, звісно, я б не сказав, що вона якась загаджена там. Хоча загаджена.
Менше з тим. Коротше, свічці, на мою думку, піздець. Тому що вона вон там, типа, трошки з'їжджена. Вона має бути рівненька, гарно, все там чистеньке. Тобто важно її поміняти. Вона, певно, ще заводська свічка іридієва. Поставили її, коротше, самі ще німці. Вот, ось відколотав 15 тисяч на мотоциклі і ми поміняємо так, як по мануалу. Там, походу, вроді, якщо я не помиляюся, міняється свічка раз 15 тисяч. Все. Свічки такі по 400 гривень. Костянтин Сілколейну казав, що для мене по 400 гривень. Тому що для мене. А так вони коштують 400 з чимось, там не знаю точно скільки. Тому що іридієві дорогі свічки. Є ще платинові, ще дорожчі свічки, але на мій мотоцикл, припустимо, на мій мотоцикл від 400 до 500 гривень або до 600 свічка. Але там спеціальна свічка, яка має в 4 рази більше ресурс. Тобто спеціально суто для цього мотоцикля. Називається вона з приставкою ПА. Коротше, там. Ну це менше з тим. Все, відкрутив я заледве, бляха-муха, намучив, знайшов свій старий свічковий ключ. Коротше, і з ним. О, цей ключ виручав вже не одну людину. От, і з ним. Все, цю файку теж важко виймав, але вона дуже плотно, гарно сиділа, то значить мало хто. Ну, не відкручували її з заводу, напевно, ще. Щось мені так здається. Все. Отчёт, коротше.